Вітаю! Алгебра сьомий клас, і ми продовжуємо тему многочлен. У нас сьогодні домашка номер триста сорок шість. Розв'яжіть рівняння. Рівняння насправді дуже простенькі. Ви їх можете розв'язати навіть усно. Вони ну дуже прості, прям як для другого класу. Ну, добре, для четвертого. Єдине, що ви маєте згадати, що ми робимо, коли перед дужечками стоїть мінус. Бачите, тут усюди перед дужечками у нас будуть мінуси. Ми цей мінус прибираємо, дужечки розкриваємо, знаки в дужечках міняємо на протилежні. Все, це все, що ви маєте згадати. А потім за класикою жанру все розв'язуємо, як в звичайному рівнянні. Отже, перше, що ми робимо, розкриваємо дужечки. п'ять ігрек в кубі мінус шість ігрек мінус один дорівнює дев'ятнадцять мінус два ігрек плюс п'ять ігрек в кубі. Тепер всі невідомі перекидаємо в ліву сторону. п'ять ігрек в кубі мінус шість ігрек плюс два ігрек мінус п'ять ігрек в кубі, а всі відомі в праву сторону. дев'ятнадцять у нас було в правій стороні, мінус один переходить з протилежним знаком. А тепер у нас іде скорочення, взаємно знищується п'ять ігрек в кубі, ну а мінус шість ігрек плюс два ігрек, це у нас буде мінус чотири ігрек. дев'ятнадцять плюс один – це двадцять. Звідси y у нас дорівнює двадцять. Ми ділимо на мінус чотири. І це у нас буде мінус п'ять. Друге рівняння. Все так само розкриваємо дужечки. Мінус десять плюс два ікс квадрат дорівнює одинадцять. Скорочуємо. Мінус два ікс в квадраті і плюс два ікс в квадраті, вони у нас взаємно знищуються. Залишається сім ікс. А в правій частині буде десять плюс одинадцять, і це у нас буде двадцять один. Звідси х дорівнює три. Третє рівняння. Розкриваємо дужки. Мінус два ікс мінус вісім ікс квадрат плюс дванадцять дорівнює чотири. Тепер дивимось, вісім ікс квадрат мінус вісім ікс квадрат взаємно знищуються. Залишається шість ікс мінус два ікс, це у нас буде чотири ікс. В правій частині у нас буде чотири мінус дванадцять, і це у нас буде мінус вісім. Звідси х дорівнює мінус вісім поділити на чотири, і це буде мінус два. Четверте рівняння. Розкриваємо дужечки х квадрат мінус х мінус один мінус х квадрат плюс сім ікс мінус тридцять два дорівнює три. Далі взаємно знищуємо х квадрат мінус х квадрат, ну а мінус х плюс сім ікс. Обчислюємо, це у нас буде шість ікс. В праву частину у нас, в правій частині у нас буде, ну давайте запишемо, три плюс один плюс тридцять два. шість ікс дорівнює тридцять шість, звідси х дорівнює шість. І останнє п'яте рівняння.
Все так само. Перше, що ми робимо, розкриваємо дужечки. Перед першими дужечками у нас стоїть плюс. Ми його просто не бачимо. Тому дужечки опускаємо, знаки не міняємо в дужках на протилежні. Залишаємо все, як є. Y в кубі плюс три ігрек мінус вісім. А от перед другими дужечками у нас стоїть знак мінус. Ми його прибираємо, дужечки прибираємо, знаки в дужечках міняємо на протилежні. Було п'ять ігрек, стане мінус п'ять ігрек. Було мінус y в кубі, стане плюс y в кубі. Було плюс сім, стане мінус сім. Ну, зміст правої частини поки що переписуємо. А далі дивимось. Y в кубі плюс y в кубі. О, дивіться, y в кубі плюс y в кубі. Нам дасть два ігрек в кубі. А потім з правої частини два ігрек в кубі прийде зі знаком мінус, і воно все у нас взаємно знищиться. Далі три ігрек мінус п'ять ігрек буде мінус два ігрек. І плюс два ігрек перекинеться, теж взаємно знищиться. І залишиться у нас мінус вісім плюс, е, мінус вісім мінус сім, це буде мінус п'ятнадцять. І з правої частини у нас залишиться мінус п'ятнадцять. Якщо вам така форма не подобається, можете написати нуль ігрек в кубі дорівнює нуль. Звідси y в кубі дорівнює будь-яке число. Номер триста сорок вісім. Доведіть тотожність. Давайте спробуємо. Записуємо першу тотожність. Згадуємо, що таке тотожність. Це коли і ліва, і права частина у нас абсолютно рівні, однакові. Нам для цього потрібно зробити тотожні перетворення. Обираємо, з якою частиною будемо робити тотожні перетворення. Ну, звісно, що права частина у нас максимально скорочена, тому будемо працювати з лівою частиною. Ще раз її переписуємо і працюємо. Нам треба згадати, що робити, коли перед дужечками стоїть знак мінус і коли перед дужечками стоїть знак плюс. Коли перед дужечками стоїть знак мінус, ми його прибираємо, дужечки прибираємо, знаки в дужечках міняємо на протилежні. шість а квадрат було додатне, стає від'ємним. Мінус два а бе стає плюс два а бе. А от коли перед дужечками стоїть знак плюс, ми прибираємо цей плюс, прибираємо дужечки, а знаки в дужечках не міняємо. три а бе було додатним і залишається додатним. два а квадрат було додатним і залишається додатним. Все, тепер дивимося, що у нас можна скоротити. Давайте знайдемо подібні доданки. От чотири а квадрат мінус шість а квадрат плюс два а квадрат взаємно знищується. Бо буде мінус два а квадрат плюс два а квадрат. І залишається два а бе плюс три а бе. Це теж у нас подібні доданки. І це буде п'ять а бе. Ми прийшли до того, до чого і мали прийти. У нас ліва частина така сама, тотожно рівна з правою частиною. Ми можемо записати, що тотожність доведено.
Друга тотожність. Переписуємо. Аналізуємо. У нас в правій частині х в шостому степені плюс дев'ять. І дивіться, у нас тут буде дев'ять ікс в шостому. Мінус вісім ікс в шостому буде просто х в шостому. І х в шостому ми перенесемо з протилежним знаком, вони всі взаємно знищаться. Далі у нас є дев'ять, і у нас буде плюс дев'ять. У нас буде дев'ять мінус дев'ять. Вони теж взаємно знищаться. Тому робимо висновок, що нам вигідно, в принципі, перекинути все в ліву частину і прирівняти до нуля. Давайте так і зробимо. Х в шостому переходить з протилежним знаком, плюс дев'ять переходить з протилежним знаком, і все прирівнюємо до нуля. І ще раз у нас знаходяться подібні доданки. Ну, от у нас ще є доданки з буквеною частиною х в кубі, а далі просто все знищуємо. дев'ять ікс в шостому степені. Чи давайте розпишемо? Ну, давайте розпишемо. дев'ять ікс в шостому мінус чотири ікс в третьому мінус х в третьому плюс дев'ять мінус вісім ікс в шостому плюс п'ять ікс в третьому мінус х в шостому, ой-ой-ой, мінус дев'ять дорівнює нуль. А тепер ми чітко бачимо, що ми знищуємо. Ми знищуємо дев'ять мінус дев'ять, дев'ять ікс в шостому мінус вісім ікс в шостому мінус х в шостому у нас теж знищується. І залишається у нас що мінус чотири ікс в третьому, мінус х в третьому, це буде мінус п'ять ікс в третьому, плюс п'ять ікс в третьому теж у нас знищується. І виходить, що у нас нуль дорівнює нулю. Отже, тотожність доведено. І останній наш номер на сьогодні, номер триста п'ятдесят. Обчисліть значення виразу, а потім ще й нам дають значення А і Б. Давайте перепишемо наш вираз. Для того, щоб нам зробити це завдання, по-перше, треба спростити наш вираз, розкрити дужечки, звести подібні доданки і лише потім підставити наші значення А і Б. Давайте так і зробимо. Перші дужечки ми просто опускаємо, тому що перед ними стоїть знак плюс. А ось перед другими дужечками у нас стоїть знак мінус. Він нам говорить: опусти мене, опусти дужечки, і всі знаки в дужечках поміняй на протилежні. І у нас виходить мінус три цілих дев'ять десятих а б плюс нуль цілих три десятих а в квадраті мінус два б в квадраті. Знаходимо подібні доданки. Це такі доданки, у яких буквена частина однакова. А квадрат. Ось у нас ще а квадрат. Далі у нас є а б.
А Б, ну і залишається b в квадраті і мінус два b в квадраті. Обчислюємо. п'ять цілих сім десятих а в квадраті плюс нуль цілих три десятих а в квадраті. Це у нас буде шість а в квадраті. Мінус дві цілих одна десята а б мінус три цілих дев'ять десятих а б. Це у нас буде мінус шість а б. І b в квадраті мінус два b в квадраті буде мінус b в квадраті. На цьому етапі, в принципі, можна було б уже підставити наші дані. Ну, а можна побачити, що в першому і в другому доданку у нас є спільний компонент шість а, який ми можемо винести за дужечки. Тоді в дужечках у нас залишається а мінус b. І мінус b в квадраті переписуємо. Ну, а тепер вже можна підставити наші дані. шість помножити на мінус один, мінус один мінус п'ять і мінус двадцять п'ять. шість помножити на мінус один буде мінус шість. Мінус один мінус п'ять буде мінус шість. І мінус двадцять п'ять. Мінус шість помножити на мінус шість буде тридцять шість. І тридцять шість мінус двадцять п'ять буде одинадцять. Друзі, якщо це відео вам сподобалось, було корисним, підписуйтесь на мій канал і будемо робити домашку разом.